Більшу частину свого життя вона віддала вихованню молодого покоління. Тетяна Адамівна понад 30 років вчителює у Волочиській школі номер 5. За цей час, каже педагог, професія стала частинкою її самої.
Дарувати доброту, знання. Ну і, звичайно, це моє покликання.
За довгі роки на освітянській ниві їй є чим пишатися. Вчителька із гордістю розповідає про своїх вихованців. Більшість із них досягла неабияких успіхів.
Я маю багато вихованців, які багато більше досягли, ніж я, бо я залишаюся вчителем, а вони є директорами, вони є великими людьми. І я цим щаслива, тому що, звичайно, життя продовжується, ми несемо цю доброту дітям, ці знання, але вони продовжують нас. І от моє продовження в дітях – це моє щастя.
Нині вона разом із колегами відзначає своє професійне свято. Цьогоріч воно із присмаком смутку, адже серед тих, чиє життя забрала революція, були і освітяни. Тепер педагоги не говорять про усілякі труднощі робочих моментів, а говорять про мир.
Хочемо найшвидше миру, спокою в державі, бажання наші, щоб здійснилися і щоб була можливість працювати. Тому що цей нелегкий період часу відчутний і на наших дітях, і на вчителях. Неспокійно просто на душах людей.
Подякувати педагогам за опіку, досвід та знання до цього залу прийшли і учні, і колишні випускники. Останні кажуть, саме завдяки плідній праці своїх вчителів знайшли себе і ступили на правильний життєвий шлях.
Я вдячний за все, що вони мене навчили і сьогодні продовжують навчати. Я з задоволенням прислухаюся до слів, які мені говорять мої вчителі. Я вдячний їм за ту клопітку, важку працю, можливо, деколи невдячно, але все, що вони зробили для мене, для оцих діток в майбутньому, це дійсно фундамент майбутнього.
За любов до своєї професії та здобутки у галузі освіти найсумлінніших педагогів нагородили грамотами та подарунками. Ну а після традиційно влаштували концертну програму.